Всім привіт, з вами Інфіт. Покажіть мені динозавра, і я скажу, що йому не потрібен лютеїн. Хто ж такий динозавр? Це, умовно кажучи, сучасна людина, що не користується гаджетами і не піддається шкідливому впливу випромінювання синього світла від телевізорів, смартфонів, моніторів комп'ютера, тобто всього того, що руйнує сітківку ока. І навіть в такому випадку очі піддаються шкідливому впливу ультрафіолетового проміння від сонця. Ну а зараз, напевно, від самого народження очі кожної дитини отримують підвищене навантаження, дивлячись мультики чи різні інші відео в смартфонах своїх батьків, які, в свою чергу, таким чином забавляють дітей, отримуючи вільний час для своїх справ. Потім діти ростуть, і вже процес сучасного навчання неможливий без використання комп'ютерів чи смартфонів. А далі більшість з нас працюють за комп'ютером повний робочий день. І навіть відпочинок від роботи часто проходить за екраном смартфона в новинах чи в соцмережах, або ж перед телевізором. А що таке лютеїн, запитаєте ви? Лютеїн і його близький родич зеаксантин відносяться до числа каротиноїдів, тобто речовин, які і надають жовтий та помаранчевий відтінок певним овочам та фруктам. Лютеїн разом з бета-каротином є найпоширенішими каротиноїдами. А ще лютеїн і зеаксантин є головними пігментами так званої жовтої плями – макули, розташованої в центрі сітчастої оболонки ока. Лютеїн переважає на периферії, а зеаксантин в центрі. Дана область безпосередньо пов'язана з головним мозком. За допомогою сітківки формується сприйняття інформації та перетворення її в зорові образи. В ній є зона, яка містить безліч рецепторів, паличок і колбочок. Вона і називається макула або жовта пляма. Рецептори, з яких складається центр сітківки, забезпечують кольоровий зір у людини. Крім того, саме в макулі відбувається фокусування світла. Завдяки цій функції зір людини відрізняється чіткістю і ясністю. На цій жовтій плямі фокусується якраз весь спектр світла, який попадає в очі. А при чому тут синє світло, з якого я починав, і чому воно шкідливе для очей? Тут все пояснює не анатомія, а фізика. Біле світло розкладається умовно на сім кольорів. Веселка після дощу якраз найкраща ілюстрація цього явища. Світло – це електромагнітна хвиля. Різні кольори мають різну довжину хвилі, а через це і різну швидкість розповсюдження. Найбільш активні і агресивні – це якраз таки фіолетова та ультрафіолетова частина спектру світла. В результаті ці промені, попадаючи на сітківку ока, збільшують число вільних радикалів і таким чином з часом сприяють деградації макули ока. Ще один негативний вплив синього світла – воно спричиняє такий оптичний ефект, як хроматичні аберації. І через них очі постійно фокусуються туди-сюди, це призводить до втоми відповідних м'язів, а далі через їх перевтому відбувається дегенерація очей.
Звідки ж береться все розмаїття кольорів навколо нас? Чому одні квіти червоні, інші жовті, листя зелене, а небо синє? Як ми бачимо загалом кольори і як відрізняємо одні кольори від інших? Ми бачимо світло, яке відбивається від певного предмета. І бачимо ті кольори, які не пропускає цей предмет. Тобто, якщо чорний колір, значить весь спектр білого світла поглинається. Білий колір, значить весь спектр світла відбивається. Жовтий колір означає, що поглинається синій і фіолетовий спектр кольору і так далі. А лютеїн жовтий, і його присутність в жовтій плямі нашого ока якраз забезпечує поглинання синього та ультрафіолетового спектру кольорів. Тобто лютеїн через свій колір поглинає цей шкідливий спектр на себе і таким чином забезпечує захист нашого ока від агресивного синього світла та ультрафіолетового світла, навіть суто на фізичному рівні, як жовтий фільтр в окулярах. Є дані, що лютеїн затримує приблизно сорок відсотків шкідливого світла, яке потрапляє в очі. Крім того, лютеїн зміцнює стінки внутрішньоочних судин і є антиоксидантом, а тому він нейтралізує шкідливі вільні радикали, які виникають в тканинах очей. Таким чином, достатній рівень лютеїну в сітківці ока просто забезпечує його нормальне функціонування і допомагає запобігти розвитку такого захворювання, як вікова макулярна дегенерація. А нестача лютеїну в макулі нашого ока призводить до тих чи інших проблем з зором. Тобто лютеїн – це не якась нова супердобавка для покращення зору, а це просто один з критично необхідних елементів для функціонування нашої зорової системи. І це від початку задумано природою. Але організм самостійно не здатний виробляти для своїх потреб цей пігмент лютеїн, тому важливо отримувати його з їжі. Зеаксантин може утворюватися з лютеїну, оскільки це його ізомер. Найбільш багатим джерелом лютеїну та зеаксантину вважається капуста кале, чи кейл, не знаю, як правильно її називати. сто грам такої капусти в сирому вигляді містить аж сорок міліграм лютеїну. Але про її існування я особисто дізнався тільки в процесі підготовки до цього відео. Тому напишіть в коментарях, чи знали ви раніше за неї, а якщо навіть коштували, то яка ж вона на смак. Наступний лідер за вмістом лютеїну – це листовий шпинат. сто грам сирого шпинату містить приблизно десять міліграм лютеїну. А також особисто для мене стало відкриттям, що лютеїн міститься у великій кількості в пелюстках квітки, яку ми звикли рахувати національною символікою України – в чорнобривцях.
Він також міститься в менших кількостях в інших фруктах, овочах та зелені, таких як гарбуз, морква, селера, зелений горошок, брокколі, брюссельська капуста, листова зелень і так далі. Рекомендована доза лютеїну для дорослих становить мінімум шість-десять міліграм. Причому лютеїн має доказову базу. Наприклад, подвійне, рандомізоване, плацебо-контрольоване дослідження на людях показало користь щоденного прийому для здоров'я людей десять міліграм лютеїну і два міліграма зеаксантину. Які ж висновки з усієї цієї інформації я зробив для себе? Перше. Потрібну дозу лютеїну без проблем можна отримати в той період, коли є сезонна зелень та свіжі овочі. Тим більше і шпинат, і капусту брокколі потрібно їсти не тільки заради лютеїну, бо ж це просто клондайк корисних для здоров'я поживних речовин. Тому особисто в мене знання про лютеїн будуть лише додатковою мотивацією для поїдання шпинату і брокколі. Також лютеїн міститься в жовтках яєць. Його там менше, ніж в овочах, але при цьому він в більш доступній для засвоєння жировій формі. Звісно ж, за умови, що ці яйця від курей на повноцінному домашньому вигодовуванні. Друге. Коли немає сезонних овочів та зелені, то проблеми в раціоні стають не тільки з лютеїном, а й з іншими нутрієнтами, бо ж вирощені взимку в теплицях овочі містять більше хімії, ніж вітамінів. Але для того і придумали різні добавки до їжі, щоб компенсувати той чи інший дефіцит. Лютеїн тут не виключення. І, звісно ж, я маю досвід прийому лютеїну в якості добавки. Брав його тоді, коли вже реально відчувалося перевантаження очей від роботи за комп'ютером і починав бачити гірше, ніж зазвичай. Я експериментував з різними дозами від виробника Puritan's Pride. Від шести міліграм полегшення не відчував. Від двадцяти міліграм досить швидко відчувалось зменшення напруження очей, і зір ставав ніби трошки чіткішим. Я погано бачу здалека, і окуляри мені потрібні для того, щоб їздити за кермом, впізнавати людей на вулиці на відстані і комфортно себе почувати загалом. Але і за комп'ютером мені е, працювати в окулярах зручніше, комфортніше. Після вживання двадцяти міліграм лютеїну щодня, через місяць я можу працювати за монітором без окулярів. Це не позбавляє мене необхідності носити окуляри загалом, бо відновити зір лютеїном без операції неможливо. Але мій зір починає просто працювати так, як і повинен, позбувшись зайвого напруження м'язів очей. Від прийому в дозі сорок міліграм результат я відчував чуть швидше, ніж від двадцяти міліграм, хоча не в два рази. Зараз я п'ю двадцять міліграм в день, тобто дві капсули по десять міліграм. Ось такого лютеїну від NOW. Теж американська фірма, але він чомусь діє повільніше, ніж Puritans.
який я звик пити раніше, і перші результати від прийому якого я відчував вже буквально за декілька днів. Зараз я не готовий сказати, чи це Puritan's ефективніший при однаковому дозуванні, ніж NOW, чи це зараз мої очі більше перевантажені, як раніше. Тому прямо зараз я відкриваю ось цю баночку двадцять міліграм тридцять капсул і протестую в порівнянні з тим NOW, який я вже п'ю, мабуть, два тижні. Я перевірю його на собі і перевірю на своїй дружині, бо дружина теж сказала, що так як відразу відчувала Puritan's, NOW вона поки що не відчуває. Тому ось я баночку відкрив. Капсулки тут інші на вигляд. І наступні два тижні ми будемо пити Puritan's. Результатами від такого <laughs> експерименту порівняння фірми NOW та фірми Puritan's саме по лютеїну я викладу в своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково вступайте, і посилання буде на цей телеграм-канал знизу в описі до цього відео. В процесі збору та аналізу інформації для даного відео я зрозумів наступне. Результати від прийому двадцять і сорок міліграм лютеїну в якості добавки я гарно відчував, бо починав пити його вже тоді, коли був його дефіцит в організмі через нестачу лютеїну в раціоні харчування. Але краще взагалі не допускати цього дефіциту. А для цього якраз і потрібна доза шість міліграм. Тому мої особисті підсумки по лютеїну такі. Коли є в доступі сезонний шпинат і брокколі, то краще їсти побільше їх і на регулярній основі. В цей період лютеїн у вигляді добавки пити не треба. Коли шпинат, брокколі та все інше закінчується, то щодня додавати просто шість міліграм лютеїну, він зовсім недорогий і такої буде дози достатньо для підтримки очей. Саме так я тепер і буду робити. Зараз вже от двадцять проп'єм, далі буде літо, а потім я візьму шість міліграм і будемо пити його на постійній основі знову до літа. Якщо вже є дефіцит лютеїну в організмі, а це можна зрозуміти просто проаналізувавши свій раціон щоденний, то тоді треба пити двадцять або сорок міліграм у вигляді добавки, як я раніше і робив. Але найголовніше, лютеїн треба приймати для підтримки очей, щоб вони просто функціонували так, як задумано природою, і захищати їх від шкідливої дії синього світла, яке оточує сучасну людину. Але якщо проблеми з зором вже почалися, то не треба втрачати час, просто сподіваючись на лютеїн чи якісь інші комплексні вітаміни для очей. А потрібно в першу чергу якнайшвидше обстежитися в лікаря.
І бажано в клініці з якимось сучасним обладнанням. В Луцьку це, наприклад, клініка Загурського. І зараз це не реклама, а рекомендація на основі особистого досвіду. Там є послуга комплексного обстеження очей з підбором окулярів, коштує в районі тисячі гривень. І воно реально варте того, щоб повністю зрозуміти, в якому стані зараз в тебе такий важливий для життя орган, як очі. Якщо тобі це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на канал і обов'язково пиши коментарі. Це дуже важливо для просування україномовного контенту. І, звісно ж, не забувай турбуватися про своє здоров'я і донатити на Зе Се У. Почуємось!